Кому продовжено чинне бронювання до 31 березня? Які зміни передбачає оновлена форма повідомлення про прийняття працівника на роботу? Та які нові правила виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю запрацюють з 1 січня 2026 року? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 24 по 28 лютого. Поїхали! 26 лютого 2025 року набрала чинності постанова номер 208 про внесення змін до постанов номер 1332 та номер 36. У постанові вказано відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним рішеннями Мінекономіки або дії і строк дії яких не закінчився на день набрання чинності цією постановою, є чинними до 31 березня 2025 року. Міноборони має найближчими днями оновити єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо строку дії відстрочок. Перші прецеденти, коли у Резерв Плюс оновлено строк дії бронювання до 31 березня, вже є. Тому радимо військовозобов'язаним переглянути Резерв Плюс або оновитись. Крім іншого, постановою номер 208 скориговано строк перегляду державними органами рішень про визначення підприємств критично важливими, збільшивши його з 3 до 4 місяців. Постановою номер 208 також продовжено термін дії бронювання через портал «Дія» за спрощеною процедурою до 1 квітня 2025 року, без необхідності очікування результату 72 години. Детальніше про зміни у бронюванні на безоплатних вебінарах 4 і 6 березня. Постановою від 21 лютого 2025 року номер 184 викладено у новій редакції додаток 1 до постанови номер 413. Цього разу форма повідомлення про прийняття працівника на роботу доповнена інформацією про громадянство. Це необхідно для обліку працевлаштованих іноземців та осіб без громадянства. Інформацію про громадянство слід вказувати у графі 9. Заповнюючи графу 9, необхідно зазначити 0 при працевлаштуванні іноземців або осіб без громадянства та 1 при працевлаштуванні громадян України. Нова форма повідомлення має застосовуватися з дня набрання чинності постановою номер 184, тобто з 26 лютого. Однак в електронному вигляді повідомлення про прийняття на роботу зараз є тільки за старою формою. Звітування в перехідний період за старою формою не вважається порушенням з боку ДПС та Держпраці.
Після появи оновленої форми з графою про громадянство повідомлення слід подавати у новій редакції. Якщо повідомлення подано в старій формі до появи нової, повторне подання не потрібне. Достатньо виконати обов'язок за старою формою. Якщо маєте запитання з приводу подання або заповнення повідомлення про прийняття на роботу, задавайте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь за добу. 27 лютого 2025 року президент України підписав закон 4219, яким, зокрема, вносяться зміни до порядку виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. З 1 січня 2026 року, дати набрання чинності законом, роботодавці матимуть вибір або працевлаштовувати осіб з інвалідністю, забезпечивши належні робочі місця, або щоквартально сплачувати цільові внески до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Норматив працевлаштування осіб з інвалідністю для підприємств та ФОП розраховуватиметься на основі середньооблікової кількості штатних працівників за квартал та становитиме одне робоче місце для підприємств зі штатом від 8 до 25 працівників, 4% штату для підприємств зі штатом понад 25 працівників. Для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг, державних, комунальних та недержавних підприємств, установ та організацій, основним видом діяльності яких є реабілітація осіб з інвалідністю, навчання таких осіб або догляд за ними, норматив становитиме 2% штату. Важливою умовою є розмір заробітної плати осіб з інвалідністю, який незалежно від тривалості робочого часу, нормального, скороченого або неповного, повинен перевищувати мінімальну зарплату 8 тисяч гривень. Розмір внеску роботодавцями обраховується самостійно. Під час розрахунку нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю не враховуються штатні одиниці з важкими, шкідливими чи небезпечними умовами праці, визначеними урядом. До набрання чинності законом номер 4219, тобто до 31 грудня 2025 року, залишається чинним діючий обов'язковий норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. А саме, якщо на підприємстві або у ФОП середньооблікова кількість штатних працівників за рік від 8 до 25 осіб, то у нього має бути працевлаштований один працівник з інвалідністю. Якщо ж середньооблікова кількість штатних працівників за рік понад 25 осіб, то кількість робочих місць для осіб з інвалідністю вже має становити 4% від цього показника. За невиконання нормативу передбачені адміністративно-господарські санкції. Тому норматив за 24 та за 2025 рік має виконуватися з урахуванням звичних для нас правил. Пересвідчитися у його дотриманні допоможе наш калькулятор нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
На сайті Федерації профспілок України роз'яснили, якщо працівник працював за сумісництвом в різні періоди з перервами, то в трудовій книжці необхідно зазначити кожен період роботи окремо, вказавши точні дати початку та завершення, а також зазначити, що робота була за сумісництвом. Відповідно до інструкції про порядок ведення трудових книжок, запис про сумісництво до паперової трудової книжки вноситься окремим рядком тільки за місцем основної роботи, за бажанням працівника. При цьому запис про роботу за сумісництвом виконують одним рядком, одразу про прийняття на роботу та звільнення. Якщо основне місце роботи працівника не збігається з місцем роботи за сумісництвом, для внесення запису про роботу за сумісництвом роботодавцю необхідно мати довідки або належно завірені копії наказів про прийняття та звільнення. Якщо працівник змінював кілька основних місць роботи в період роботи за сумісництвом, то записи про роботу за сумісництвом мали б вноситись роботодавцями за основним місцем роботи у відповідні періоди. Якщо цього не було зроблено раніше, теперішній роботодавець може внести запис тільки за період, який збігається з роботою працівника у нього за основним місцем роботи. Зразки з внесення записів до паперової трудової книжки, в тому числі про сумісництво, у довіднику на kadroland. Фахівці Держпраці роз'яснили, що виплата матеріальної допомоги на оздоровлення за минулі роки законодавством не передбачена. Нагадаю, що матеріальна допомога на оздоровлення виплачується при наданні щорічної відпустки за відповідний робочий рік. Обов'язково виплачується працівникам державної та бюджетної сфери, зокрема державним службовцям, посадовим особам місцевого самоврядування, педагогічним і науково-педагогічним працівникам. Порядок її нарахування регулюється різними нормативними актами, що стосуються відповідних категорій працівників, проте певні правила збігаються. Матеріальна допомога на оздоровлення надається на підставі наказу роботодавця, виданого за заявою працівника, поданою до будь-якої частини щорічної основної відпустки за його вибором. Зверніть увагу, відпустка та матеріальна допомога на оздоровлення слід оформлювати окремими наказами, оскільки вони мають різний термін зберігання. При звільненні працівника роботодавець може виплатити матеріальну допомогу на оздоровлення лише у випадку, якщо перед звільненням працівнику надана відпустка з наступним звільненням. При цьому виплата за минулі роки законодавством не передбачена. Щодо підприємств приватної форми власності, законодавство про працю не передбачає обов'язкової виплати матеріальної допомоги на оздоровлення. Однак роботодавець може встановити таку виплату в колективному договорі. Зразок наказу про надання матеріальної допомоги на оздоровлення у рубриці «Документи» на kadroland.
У березні 2025 року продовжує діяти воєнний стан, а це значить, що традиційно розбираємось, які зміни та виклики чекають на кадровиків. Продовжуємо застосовувати норму закону номер 2136. Важливо пам'ятати, що у березні, згідно зі статтею 73 Кодексу законів про працю України, є святковий день 8 березня, який у 2025 році припадає на суботу. Оскільки під час воєнного стану не діє правило перенесення вихідних днів, передбачене частиною 3 статті 67 Кодексу законів про працю, то 8 березня є звичайним робочим або вихідним днем, залежно від графіку роботи. При цьому вихідний день не переноситься на понеділок для працівників, у яких субота – вихідний за графіком. У такому разі норма тривалості робочого часу при стандартній п'ятиденці для березня 2025 року становить 21 робочий день і 168 годин. Не пізніше 7 березня звітуємо за формою звіту 1 ПВ місячна за лютий. За наявності у лютому змін в облікових даних військовозобов'язаних та призовників до 5 березня необхідно подати повідомлення про зміну облікових даних до відповідних ТЦК. Працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3, 4 статті 12 закону номер 2136, але не довше ніж по 8 травня включно, тобто по останній день дії воєнного стану. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати через воєнний стан не включається до стажу, що дає право на щорічну відпустку. У березні триває мобілізація, тому у разі отримання від працівника підтверджених документів про мобілізацію необхідно видати наказ про увільнення та виплатити грошову компенсацію за щорічну відпустку та соцвідпустку на дітей, якщо від працівника надійшла заява про таку компенсацію в місяці мобілізації. Щороку в ніч на 31 березня годинники переводять на літній час. Проте Верховна Рада ухвалила закон 3856 і зараз він очікує на підпис президента. Якщо закон не набуде чинності, 30 березня Україна знову перейде на літній час. Стрілки годинників переведуть на годину вперед. Березень – останній місяць дії відстрочок, оформлених за старими правилами через Дію або за рішеннями Мінекономіки. Підприємства мають змогу отримати критичність наново за новими правилами та перебронювати працівників до 31 березня 2025 року, включно, скориставшись послугою бронювання без дотримання 72 годин. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. А ще з 3 березня стартує перший модуль унікального курсу підвищення кваліфікації, військовий облік та бронювання, практичні рішення, в якому зібрана вся актуальна практика з ведення військового обліку та бронювання. Крім того, на kadroland виходить курс, в якому зібрано усе про прийняття на роботу, процедура працевлаштування, зразки документів за ДСТУ 4163 2020, оновлена форма повідомлення про прийняття, нюанси військового обліку та бронювання. Курс доступний з 13 березня.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.